Ні для кого не секрет, що в Україні повним ходом влада намагається збудувати авторитаризм білоруського типу. Особливо яскраво це стало відомо всім останніми тижнями після подій навколо НАБУ, САП та інших антикорупційних органів. І одним з елементів цього авторитаризму, з важливих елементів, є тиск на бізнес. Тому що саме бізнес є тим незалежним елементом, який завжди підтримує демократію, завжди підтримує зміни, завжди підтримує ті речі, які рухають країни вперед. Але для того, щоб цього не допустити, бізнес треба тримати в узді. Бізнес треба тримати під кримінальними справами. От саме цього і хоче влада. Ви, я думаю, чули десятки, сотні, якщо не тисячі історій про безпреділ і пограбунок бізнесу, коли правоохоронні органи заходять без рішень судів, взагалі без жодної логіки, кошмарять, а потім намагаються закрити ці справи за певну компенсацію з боку цього бізнесу. Це у найкращому випадку. Ці справи йдуть роками, з бізнесу доять гроші, і врешті-решт економіка від цього сильно страждає.